Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю усім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, замовляння для залучення удачі. Він принесе успіх у всіх справах, достаток та гармонію. Що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято 2 лютого відоме під назвами Стрітення Господнє, Єфимів день, Єфим Хуртовинний. Православна церква України 2 лютого за новим стилем відзначає велике церковне свято Стрітення Господнє. Цього дня вшановують жертвопринесення Діви Марії та Йосипа, яке вони принесли Богові в подяку за народження сина. За старим стилем 2 лютого шанували цілителя і пророка преподобного Євфимія Великого. Українці у це народне свято відзначали зустріч зими і весни. На Стрітення Господнє господині пекли коржики та булочки у формі жайворонків, щоб прискорити настання весни. Ще однією традицією свята був догляд за садом, худобою, птахами. Селяни цього дня лікували та білили дерева, займалися снігозатриманням у саду, досхочу годували тварин та прибирали хлів. Вірили, що якщо подбати про все живе, то пізніше навесні та влітку добре йтимуть справи по господарству. Народне свято 2 лютого вважається дуже вдалим для весілля, сватань та будь-яких любовних справ. В українців лютий був періодом весіль та сватань, адже незабаром настане Великий піст, під час якого не можна одружуватися. У свято 2 лютого добре хрестити дитину, тоді вона виросте щасливою. Також у цей день часто проводили медичні операції та різні лікувальні процедури, оскільки день вважається вдалим для цілительства. У жінок цього дня проходять легкі та вдалі пологи. Старі люди кажуть, що якщо людина захворіла на стрітення, то часто хворітиме весь рік. За старих часів говорили, що на стрітення не можна варити і бити яйця, це до безпліддя, що не можна робити 2 лютого. У цей день люди часто зраджують один одного, тому не варто занадто сильно покладатися на когось. Не можна піднімати монети з підлоги і землі, інакше будете жити в злиднях. Співати після заходу до сліз. Якщо в цей день втратили рукавичку або шкарпетку, то викиньте і її пару, інакше буде біда. На Стрітення Господнє не можна згадувати вголос про тяжкохворих людей, не потрібно обговорювати з кимось цю хворобу, кажуть, що можна її перейняти на себе. За хворих сьогодні можна лише молитися. Цього дня не можна ні позичати, ні брати в борг. Це принесе фінансові проблеми у майбутньому. А от якщо у цей день вам повернули борг, це гарна прикмета, яка віщує достаток та матеріальне благополуччя. Не можна класти на обідній стіл ножі, за народними прикметами, на стрітення ними намагалися взагалі не користуватися. Не можна сьогодні залишати гроші на кухонному столі, за повір'ями, рік буде бідним.
Також не можна зберігати гроші в кухонних приміщеннях, ящиках або будь-якому іншому місці на кухні. Не можна сваритися через гроші. Це призведе до того, що заробіток буде нестабільним і постійно грошей не вистачатиме. Не можна сьогодні лаятись і вживати лайливі слова – один із смертних гріхів, що руйнує зв'язок людини з вищими силами і позбавляє його захисту та заступництва. Сьогодні потрібно обов'язково одягнути чисті речі, інакше можуть причепитися хвороби та біди. Не можна сьогодні підмітати, щоб не вимести разом зі сміттям з дому щастя та удачу. Не можна мити підлогу, прати, вода у цей день свята та цілюща. Не можна займатися рукоділлям, не можна цього дня мити голову, не можна їхати з дому далеко. Наші предки були впевнені, що той, хто вирушить у дорогу 2 лютого, зіткнеться з труднощами і довго не зможе повернутися додому. На Стрітення не готували м'ясо. У цей день можна приготувати рибу. Що можна робити 2 лютого? Цього дня бажано піти до храму, там відбуваються святкові літургії, помолитися, освятити свічки та воду. У молитвах до Всевишнього і Діви Марії просять сімейного добробуту, здоров'я, зцілення хворих. Освячення свічок на Стрітення – це найстаріша традиція. Перед початком літургії відбувається особливий чин благословення свічок. Над свічками вимовляють молитву, окроплюють їх святою водою і роздають вірянам. Потім таку свічку запалюють вдома під час молитви. Також на Стрітення освячують воду. У народі її вважають цілющою, нібито вона зцілює від хвороб, і при стріту стрітенськими свічками можна запастися лише 2 лютого, у свято Стрітення Господнього. Вони здатні чинити свій благодатний вплив при частих сварках у сім'ї або погіршення взаємовідносин з оточуючими, при погіршенні здоров'я або за складних життєвих ситуаціях. Вони лікують, захищають житло, оберігають від хвороб як душу, так і тіло людини. Як тільки сум чи туга починають долати, з'являється відчуття втрати сенсу життя. Запаліть таку свічку і подивіться на полум'я. Погані думки відразу ж покинуть голову, настрій покращується і життя налагодиться. Стрітенська вода позбавляє псування і пристріту. Вона зцілює від хвороб, особливо добре нею лікувати шкірні хвороби та рани. Сьогодні стрітенську воду беруть у церкві після освячення. Цією водою можна окропити воїна перед битвою, окропити робоче місце, щоб справи ладилися. За старих часів пасічники стрітенською водою омивали вулики. Якщо на ніч біля узголів'я ліжка поставити банку з освяченою на Стрітення водою, і на ранок вода залишиться чистою, то можна сміливо стверджувати, що псування на людині немає. Сьогодні в Стрітення Господнє за допомогою свічок і води можна провести сильне замовляння для залучення удачі.
Він принесе успіх у всіх справах, достаток та гармонію. Усі починання будуть приносити прибуток та радість. Для цього після ранкової служби потрібно в церкві взяти святої води та шість товстих свічок. Вдома налити воду у звичайну скляну склянку, застелити стіл лляною зеленою скатертиною, поставити свічки у вигляді трикутника, а потім поставити склянку в центр трикутника. Потім потрібно запалити свічки і, дивлячись на воду, сказати: «Водице, сестрице, горе віднеси, невдачу змий, моє чоло омий. Стану я раба Божа, своє повне ім'я, щасливою. Як ти легко течеш, протікаєш, береги круті змиваєш, так у мене все зв'яжеться, всі запруди розійдуться, хай буде так». Після цього потрібно знову зробити три ковтки води, рештою водою вмитися, а свічкам дати догоріти до кінця. Прикмети погоди 2 лютого. Сонячний день обіцяє теплу і суху весну. Який день сьогодні, такою буде і масляна. Іній сьогодні до дуже холодних ночей. Потепління і ожеледь до ранньої весни. Яка стрітення, такою буде весна. На дахах довгі бурульки до гарного врожаю зернових. Якщо пішов сильний снігопад, то цього року буде добрий урожай хліба.